Всім привіт, з вами Вульф. Хотів би поділитися своїм баченням по B T C та хотів би вам розповісти, що я очікую. Е, На даний момент наш головний таргет, про який ми казали неодноразово, був досягнутий двадцять п'ять тисяч двісті. Після ць-, після цього я вам хочу сказати те, що глобального розвороту не буде, зміни характеру структури, але, е, це призведе до деякої корекції. В, наприклад, в нашу першу demand зону, від якої я б дивився лонги. Також у нас тут є, е, денний імбаланс, який в нас не заповнений. Зараз я його відмічаю вам. Також, якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, ми бачимо, що у нас також є неперекритий імбаланс, який я зараз відмітив. Також на весь рух я зараз натягну сітку O T E для того, щоб зрозуміти, які значення ціні було б добре скоректуватися. Як ми бачимо, наша верхня зона не є нижче нуль п'ять в дискаунті, але якщо ми отримаємо підтвердження через злом структури, я б роздивлявся лонги з ціллю оновлення максимуму та заповнення шестимісячного імбалансу та плюс тестування даної F T A. Якщо ми тут не отримаємо лонгове підтвердження, я б очікував ціну тут, де б вона трохи проакумулювалась, винос, злом структури і вже початок висхідного руху, також з цілями оновлення цього максимума та заповнення шестимісячного імбалансу. На даний момент на L T F я не рекомендую розглядати шортові угоди, тому що в нас H T F висхідна структура. Тільки можна роздивлятися лонги від даної P O I при підтвердженні чи нижче після заповнення тижневого імбалансу. Рекомендую зараз придивитися на альт-пари, тому що домінація буде падати і недооцінені альт-пари будуть стріляти. Всім гарного дня, до побачення.